На плановій нараді міський голова розповів про зустріч з головою Верховної Ради України Володимиром Гройсманом, на якій також були присутні мери 27 інших міст.
Говорили в першу чергу це закон України про внесення змін до Конституції України, а також ми підготували звернення до Президента України, до Верховної Ради України та до Кабінету міністрів України. Деякі тези я вам озвучив, щоб ви розуміли. Значить, терміново внести до парламенту законопроект про внесення змін до Конституції України в частині децентралізації влади. Сьогодні ми говоримо про добровільне об'єднання, але добровільне об'єднання воно не відбудеться практично ніде, якщо це буде слово написано добровільно. Так от, де добровільні методи вичерпують себе, ми запропонували все-таки прийняти закон і завершити цю реформу, надати право сільським, селищним, міським головам бути депутатами районної обласної ради. Ви знаєте, що сьогодні голова райдержадміністрації має можливість бути депутатом обласної ради, міський голова не має права бути.
Детально про цю зустріч та її можливі наслідки ви зможете дізнатися в окремому матеріалі телеканалу «Бориспіль». Перший заступник міського голови Микола Корнійчук розповів про зміни газопостачальника для нашого міста згідно постанови Київської обласної державної адміністрації.
З 1.07.15 року здійснює новостворене газопостачальне підприємство товариство «Київоблгаззбут». З огляду на викладене вище інформуємо про необхідність у розірванні бюджетними установами з ПАТ «Київоблгаз» та укладання з товариством «Київоблгаззбут» договорів на постачання природного газу за регульованим тарифом з 1.07.2015 року.
Також Микола Петрович розповів про комунальних боржників та подальші методи боротьби з ними.
Заборгованість населення на сьогоднішній день складає по всьому місту 8 мільйонів 402 тисячі гривень. На минулому тижні були проведені збори за участю міського голови із мешканцями мікрорайону Нова 2. І мешканці будинків законно пред'являють претензії до міської влади про те, що є дуже багато власників квартир, які не сплачують за житлово-комунальні послуги, в тому числі за теплопостачання. Доводжу до вашого відома, що кожен, хто має заборгованість за теплопостачання, чи за водопостачання, чи за інші комунальні послуги, на них складаються відповідні матеріали, розглядаються Бориспільським міжрайонним судом, виносяться відповідні рішення, і ці рішення передаються в виконавчу службу. Далі це робота виконавчої служби, яка має дуже низький коефіцієнт виконання судових рішень. Тому потрібно Законодавство міняти для того, щоб все-таки забороняти таким мешканцям виїзд за кордон, експлуатація автомобільного транспорту і, звичайно, що примусово вилучати майно для того, щоб покрити ці борги. Тому що в основному пенсіонери не мають взагалі ніяких боргів, а ті, в кого є гроші, не завжди сплачують за комунальні послуги.
Бориспільський міжрайонний відділ лабораторних досліджень надав результати перевірки міських відкритих водойм. Її результати не є втішними.
Проведені лабораторні дослідження води із 4 озер міста Борисполя. Озеро Комсомольське, Гідропарк біля Пентопака, Княже, Сум-17 на санітарно-хімічні та санітарно-мікробіологічні показники. Досліджені проби води на санітарно-мікробіологічні показники не відповідають вимогам СанПіН. Фактично вміст лактозопозитивних кишкових паличок 7 тисяч-24 тисячі одиниць на дециметр кубічний при нормі 5 тисяч. З метою запобігання виникнення інфекційних хвороб пропонуємо заборонити дані водойми використовувати для купання та інших культурно-побутових потреб.
Про програму допомоги воїнам АТО, до якої може долучитися кожен, розповіла керуюча справами міськвиконкому Людмила Передерей.
От такий прекрасний пакет, і борщ вариться за 15 хвилин. Є телефон, що не тільки можна вже суху суміш принести, да, овочі, можна вони навіть готові прийняти і сири овочі. Навіть такий варіант. Вони готові до будь-чого, щоб їм допомагали.
Так, а де? Куди нести?
Називається спільнота «Бориспіль сушимо борщі солдатам», і є відповідний телефон. 099 797 19 41. Користуються дуже попитом, просять наші солдати саме в такі набори.
Також Людмила Леонідівна зробила важливе оголошення для внутрішньо переміщених осіб Борисполя. У середу, 15 липня о 9:30 у 305-й кімнаті міської ради відбудеться круглий стіл.
Тема «Соціальна професійна адаптація та психологічна реабілітація внутрішньо переміщених осіб у місті Борисполі та Бориспільському районі». Фахівці, психологи. Запрошуємо усіх соціальних працівників, волонтерів, представників церковних громад, освітян Тетяна Анатоліївна, юристів, представників громадськості і всіх зацікавлених осіб.
Завтра, 14 липня, відбудеться пленарне засідання Бориспільської міської ради. Про його результати дізнайтеся першими в ефірі та на нашому сайті. Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини, телеканал Бориспіль.